Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Усі, хто коли-небудь бував у Чернівцях, а опісля під враженням описував це місто, то мимоволі вдавався до численних метафор та епітетів, порівнюючи його з маленьким Парижем чи Віднем або ж чарівною перлиною Буковинського краю, яка відрізняється від інших міст Західної України тим, що увібрала в себе дух багатьох європейських народів. Віддавен так повелося, що західноукраїнське місто Чернівці має яскраво виражений поліетнічний характер. Ці впливи проявляються в традиціях, культурі, архітектурі. Цього разу ми будемо говорити про представників німецької нацменшини у столиці Буковини. Починаючи від 1774 року, Буковинська земля перебувала під владою Австрії, яка протягом півтора століття в багатьох сферах життя залишила свої впливи. Так, до закінчення Першої світової війни в Чернівцях офіційно панувала німецька мова, якою, окрім самих етнічних німців, послуговувалися також юдеї, ба навіть частково румуни, поляки та українці, яких у процентному відношенні числилося найбільше.
З початку 1880 року цісар Великої Наддунайської імперії Франц Йосиф Габсбург, а опісля 1917-го спадкоємець трону Карло теж відвідували буковинське місто над Прутом. Останній після того, як звідси вибили російське військо. Одягнутий у польовий однострій, він проїхав залюдненими вулицями, де його екселенцію вітали на німецькій і українській мові члени крайової та міської влади. Попри насаджування імперських інтересів, були серед представників колоніальних кіл культурно-просвітницькі діячі, які самі цікавилися та популяризували творчість Шевченка, досліджували місцеву історію та етнографію. Одну з центральних вулиць, чи то пак проспект Чернівців, названо на честь письменниці Ольги Кобилянської, мати якої Марія Вернер походила зі спольщеної німецької родини. Але з любові до чоловіка-українця вивчила його мову і прийняла віру, а також дітей своїх виховала у пошані до цього народу. Її родичем був відомий німецький поет-романтик Захарій Вернер, який народився такої ж осінньої пори 18 жовтня 1768 року. Не менш знаною літераторкою, чиє життя тісно переплелося з Чернівцями, є Дарія Макогон, яку більше знаємо за її псевдонімом Ірина Вільде. Мати Ірини Вільде, як відомо, теж мала німецьке коріння, од якого, ймовірно, прижилося оте слово «вільд», що з німецької перекладається як «дикий», «бурхливий». Такою вільнодумною й увійшла її донька в анали нового національного красного писемства, за що удостоїлася найвищої державної премії України імені Тараса Шевченка. Згадані вище видатні особи Буковини тим чи іншим чином були причетні до німецького дому, де на вулиці Панській, число 47, тепер Кобилянської, разом з батьками займалися громадськими справами, а невдовзі запрошувалися читати перед публікою свої твори. У великій двоярусній святковій залі товариство було представлене католиками та протестантами, службовцями й ремісниками, науковцями, промисловцями, вчителями, які творили осередок суспільно-культурного життя німців Буковини. Звідтоді минуло 100 років, а барокову вежу ще й сьогодні можна здалека побачити поруч з приміщенням Deutsche Haus.
Весь його фасад витриманий в типовому німецькому стилі початку ХХ століття. Він пишно підкреслений урочистим рядом лоджій і балконів, завершуючись великим гостроверхим дахом південнонімецької класичної готики. Сюди, через парадний вхід, заходили колись представницькі делегації з усієї Австро-Угорської імперії. В колодязь щільно замкнутого кола внутрішнього двору й донині задивлені вікна верхніх поверхів. Це приватні квартири, які в період перших років радянської влади були націоналізовані і разом з приміщенням повністю перепрофільовані. То діялося знову ж таки восени з її голими деревами та пустими балконами. Після проголошення української незалежності в стінах німецького дому знову, тільки зовсім на малій площі, почало діяти суспільство австрійсько-німецької культури «Відродження». На початку листопада 2012 року гостем чернівецької громади німців став Любомир Винник. Художник, письменник, фото- та телеоператор, член Союзу журналістів Швайцарії та Міжнародної федерації журналістів, швайцарець українського походження, який привіз свій мистецький доробок – картуни. Що цей вид мистецтва являє, ми вирішили запитати у самого автора.
Ми представляємо тут картун, вид сучасної карикатури, котра відрізняється від традиційної карикатури тим, що вона не є адресована конкретним людям чи подіям, а тільки заторкує світові проблеми, загальнолюдські. Це такі, трохи, як сказати, філософські поштовхи теж для глядача. І кожен собі може інтерпретувати картун, як йому подобається. Я йому даю ідею, а він може собі то викладати, як йому пасує. Отже, картун, від англійського слова cartoon, це сучасна проблематична карикатура.
На виставці свого місця удостоїлася тонка графічна робота із зображенням прадавньої Коломийської церкви Благовіщення Діви Марії на цвинтарі Монастирок, зведеної ще 1585 року. Нашого іменитого земляка Любомира Винника супроводжувала група Коломийського товариства німців «Відергебурт» на чолі з головою Зіновієм Шмідлем.
Атмосферу заходу скрасили їхні автентичні народні строї з характерним символом Швайцарської конфедерації Едельвейсом та самобутні інструменти виконавців – альпійські горни. Цієї пори року сонце швидко ховається за дахи будинків. День, проведений в Чернівцях, підходив до свого логічного завершення. А наш шлях додому ще довго супроводжував меланхолійний вальс, мелодія якого єднала колись під одним дахом малих дітей великої Європи.